Друзі, щиро вітаю вас! Сьогодні знову готуємо. І цього разу хочу поділитися рецептом одного зі своїх улюблених салатів. Я його називаю королівський, хоча в народі він має назви самі найрізноманітніші – екзотика, гавайський, ніжність, ананасовий та інші. Я готую цей салат переважно на свята, тому що інгредієнти у ньому не з найдешевших. Я тому його й називаю королівський. Отож, для його приготування нам знадобляться такі інгредієнти. 300 грамів вареного курячого філе, 5 відварених яєць, 150 грамів твердого сиру, 300 грамів консервованих ананасів, 300 грамів солодкої консервованої кукурузки та приблизно 300 грамів майонезу. Куряче філе нарізаємо великими кубиками. Яйця нарізаємо кубиками такого ж розміру. Твердий сир натираємо на крупній тертці. Ананаси також нарізаємо великими кубиками. Усі підготовлені інгредієнти перекладаємо в миску, додаємо кукурузку і добре перемішуємо. Після цього додаємо майонез і ще раз ретельно все перемішуємо. Ось і все, наш салатик готовий. Прикрашаємо за власним смаком та подаємо до столу. До речі, цей салат дуже смачно смакує і зі сметаною для тих, хто не любить майонез. Я пробувала, виходить ніжно й смачно, лише у такому випадку раджу салатик трошки підсолити. Салат виходить справді дуже смачний, тож обов'язково спробуйте його приготувати. Впевнена, він вам сподобається. Тож готуйте та смакуйте на здоров'я! А якщо рецепт вам сподобався, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтеся на наш сімейний канал. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей!